Запрошуємо дітей перед вівтар. Перше провіримо, чи був сніданок вдома. Вже почти обід, але сніданок. Слава Ісусу Христу! Ну, щось там було, з'їли. Е, мої дорогі, скажіть, будь ласка, хто знає е, якусь дорогу? Хтось знає якусь дорогу? Дорога, знаєте, що це таке? Да. Хто знає якусь дорогу?
Дорога додому.
Дорога додому. Як іще може бути дорога бути?
Дорога до школи.
До школи. Яка ще може бути?
Я вже ходжу в школу, але досі знаю дорогу до садка.
Дорога до садка, до сих пор знає дорогу до садка.
Хрис... Е, ця, хресна дорога.
Хресна дорога, прекрасно. Яка ще може бути?
Дорога до Бога.
Дорога до Бога. Добре, супер. А храм знаходиться на вулиці, це також дорога. Знаєте, яка це вулиця називається? Хто знає? Хто знає, як вулиця, на якій знаходиться храм? Батьки знають. Хто знає, яка це вулиця? Ну ви, якби ви йшли, ви пізнали би дорогу до храму чи ні? Знайшли би дорогу? А що таке особливого є по дорозі, що ви знайшли, що точно тут буде храм? Що такого можна знайти? Що ви такого побачили? Що такого особливого, що знаєте, що тут буде храм зараз за углом, наприклад, да?
Свічку.
Свічку. <laughs> Ну, можна і побачити свічку, да? Що ще можна побачити? Що на дорозі бачимо? Що є на дорозі так багато? Іноді аж дуже багато.
Ну, є світлофори.
Світофори, прекрасно, це також може бути якийсь орієнтир. А що ще? Що ще є такого?
Дорожні знаки.
Прекрасно, дорожні знаки. Є дорожні знаки, які нам допомагають. В чому вони нам допомагають? Я тут приніс такі трошки декілька. Дивіться, це дорожні знаки. Ви бачили їх всіх? Що вони нам говорять? Не конкретно ці, а взагалі, що вони нам говорять? Що вони нам говорять?
Правила якісь.
Правила дороги. Що, наприклад?
Те, що, наприклад, якщо ти йдеш на машині, те, що тут е, ну, пішохідний перехід, те, що дивіться, не збийте людину.
Супер. Що ще вони говорять?
Що там, наприклад, слизько, чи не можна туди їхати, чи повернути туди.
Добре. Що ще вони говорять?
Або що близько школа і можуть бігати по дорозі діти.
Так є. Значить, вони нас чим-то інформують, попереджають, так? Але також дають нам інформацію, де можна повернути, а де можна повертати, де треба зупинитися, а де не можна зупинятися, де треба стоп, так як тут є, затриматися, а де його не треба цього робити. Що ще можна?
Ще є такий знак, як ну, цей червоний, те, що стоп, туди вже не можна їхати.
Ось цей, так?
А ще є там, де, ну, там, де отаке коло, і там машини роз'їжджаються туди, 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 туди.
Бачите, дуже добре знаєте знаки. А тепер подивіться, уявіть собі, виходимо на вулицю і забираємо ці всі знаки з вулиці. Нема їх. Як думаєте, буде порядок чи ні? Все нормально буде працювати? Ні? А чому не буде?
Якщо водії розумні, то все буде нормально.
Якщо розумні, то буде все нормально, це дійсно.
А без цих знаків може бути аварія.
А без цих знаків буде аварія, це дійсно. Тобто вони регулюють, щоб був порядок інакше, так? Всі їх дотримуються, якщо їх дотримуються, тоді нічого нам не загрожує і є порядок, так?
Ці знаки для водія як орієнтир.
Так, о, це ці знаки як для водія орієнтир, дороговкази, дороговкази. Прекрасно. Сьогодні Євангелія говорила також про дорогу, що Ісус є дорога. Ісус є правда, Ісус є життя, так? Ісус говорить, я є дорога і правда і життя. Як думаєте, Бог залишає нам такі знаки на дорозі, щоб ми не жили в хаосі, щоб знали напрямок, знали, де зупинитися, що зробити, як себе вести, які це знаки можуть бути? Хто знає? Хай подумайте, які це можуть бути знаки, які нам допоможуть. Це може бути сумління, супер. Який це може бути ще знак? Який знак от залишає нам Бог, щоб ми могли жити в порядку? Я вам тут зараз відкрию. Ось такі, наприклад, знаки. Заповіді, прекрасно. Як іще, як іще?
Святе письмо.
Так, тобто Слово Боже.
Любов, молитва.
Що ще?
Віра.
Добре, і що ще? Ще щось. Подивіться тут.
Службу.
Служба Божа, тобто Євхаристія. Що ще може бути?
Уважність.
Уважність.
Сповідь.
Церква.
Правда.
Правда, супер. Тобто, а оце ручки, що вони означають? Що? Прекрасно, молитва. Молитва – це також знак, який не можна опускати на дорозі нашій до Бога, так? Тут ще я приготував ось таку, але ви розпізнали це. Хто це такий?
Мойсей, прекрасно. А що він дав? Що він дав?
Е, Божі заповіді.
Божі заповіді – це також такі дороговкази на дорозі до життя вічного разом з Богом. Да? А тут є, воно може тут дуже мало видно його, але подивіться, що це може... О, прекрасно!
Таїнство, ем, Святий Дух, миропомазання, ем, причастя, причастя, спо, по, сповідь, ем, а далі розарій ще я бачу, хрещення.
Супер. Я хотів тільки одне, що це таїнство, а потім питати, які таїнства. Але тут вже все знають. Добре. Значить, таїнства, які дає нам церква, є також такими знаками. Які ви з цих знаків на дорозі християнського життя використовуєте? Які використовуєте знаки на дорозі християнського життя, які ми тут бачимо, які?
Молитва, Божі заповіді, Святе Письмо, любов.
Ну, ще церква, любов, молитва, святе писання. Ще, мож, е, ще можливо, святе причастя, але це не я, батьки.
Церква, молитва.
Уважність.
Уважність, супер. Тобто ви знаєте, які знаки є потрібні для того, щоб іти дорогою християнського життя. А яка є мета цієї нашої дороги християнського життя? Яка мета? Яка?
Бути разом з Богом в раю.
Бути разом з Богом в раю. Тобто у вас є знання, які знаки ви є охрещені, тобто ви є на дорозі, то то, що залишається для вас, виконувати всі заповіді, дивитися на знак, який залишає нам Господь Бог, щоб іти прямою дорогою, щоб включити цей навігатор, який має зв'язок з Богом, який буде показувати нам дорогу, щоб не блукати направо чи наліво, а йти дорогою до вічності, до з'єднання разом з Богом. Дуже вам дякую. Використовуйте цей знак якнайчастіше, щоб мати контакт з Богом, щоб йти цю гарну дорогу, яка веде до вічності. Добре? Це ваше завдання на ціле життя. Дякую дуже.